Привіт! Готові на квест? Уже цієї осені на садибі Івана Котляревського з'явиться справжня V R-пригода. Ти одягаєш V R-шолом і поринаєш у світ вісімнадцятого століття. Шукаєш скарб, відгадуєш загадки, а твій гід сам Іван Котляревський. А поки ходімо покажу, де все це відбуватиметься. Ця хата – серце музею. Тут усе справжнє: дерево, яке дихає віками, біленькі стіни, які пам'ятають сміх і тишу, і дух Енеїди, що досі витає між цими стінами. Може, саме тут народилась Наталка Полтавка? Може, саме це перо малювало образи Наталки і Петра? Уяви, ти одягаєш V R-шолом, а перед тобою живий Іван Петрович, мудрий, із щирою посмішкою, і він загадує тобі загадки. Але ця садиба – це не лише про технології, це про коріння, про відчуття, про історію, яка жива, про автентику, яка зовсім поруч, і про культуру, яка звучить по-новому. Цієї осені приходьте і пориньте в минуле разом із нами.